Київська область, Боярка. Кілька місяців тому тут сталася трагедія, про яку мешканці міста і досі згадують з жахом. Через закорочення проводки вщент згорів великий цегляний будинок, і сім'я з семи людей залишилась без даху над головою. Подивившись футбол, батько з сином так і заснули перед телевізором. Близько другої ночі дванадцятирічний Максим прокинувся від задушливого запаху. Найстарша Таня одразу ж кинулась через вікно виносити молодших сестричок.
Максим услышал дым, начал задыхаться. Он разбудил нас. Первая реакция: мы с женой начали выносить диван, который возле проводки. Там жена начала сразу звать соседей, кричать. А потом сразу звонки пошли от соседей и от, от жинки. Пошли звонки на пожарку.
У ту злощасну ніч сусіди перелякались не менше за сім'ю погорільців. Полум'я було таким сильним, що кожен боявся насамперед за своє добро, адже на цій вулиці будинки один на одному.
А дивлюсь у вікно, а воно летить на все через хати, а вище цієї хати йшло. Я сильно думала, що вже буде ця горіти хата, ця. То це тоді попробуй потушити.
Цей будинок горів уже втретє, але тоді його ще можна було відновити.
Вони як і перший раз горіли, то ми мерли, ми кричали криком і тушили, всі збігалися, що бачили, та й кидали. О, і другий раз як горіли, хай Бог не доводить, наче хто нашествіє на їх наслав.
Міська рада після пожежі виділила півтори тисячі гривень, і на цьому поки що вся допомога.
Четверо детей и брат, все-таки это очень тяжело, конечно, чтобы у них не осталось ничего совсем. Материал, вот это все, это все помощь людей. Люди присылают им помощь в деньгах, м, они за эти деньги покупают стройматериалы.
Сьогодні сім'я живе у сараї, де раніше тримали качок. Родичі і знайомі допомогли переробити його та провели парове опалення. Потроху відновлюють згорілий будинок. Вже замовили дерево для даху.
Вот был сарай здесь. Это одна комната, мы еще ее не успели полностью сделать.
Скоро зима. Батьки поспішають зробити хоч якісь умови, а дітей поки що відправили в село до бабусі.
А то горів до страшного суда. Коли живу на світі, ще такого горя не бачила, як оце ото тут було.